Розкажу вам про заміну кнопки Start Stop на Volkswagen Tiguan шістнадцятого року. У багатьох моделях Volkswagen стоять такі кнопки Start Stop, і в мене вона працювала несправно. То включала машину, то не включала. Потрібно було шукати різну позицію. Тут включає, а тут в цьому краю не включає, посередині теж не включало, не заводилась машина і не включалась запалення. Так от, одна з частих причин — це є потрапляння в кнопку якихось сторонніх речей, е, дрібних, або ж е, проблема з контактами. От. Е, я спитався офіціалів, скільки коштує оригінал такої кнопки. Вони мені порахували чотири тисячі гривень. Ну, це дуже багато. За замінник вони захотіли півтори, а на AliExpress я купив ось цю кнопку, що ви бачите. Саме цю кнопку я її купив на AliExpress до двохсот гривень з доставкою. І мені приїхала <clears throat> вона, я її встановив. Вона чуть-чуть ніби так не сіла ідеально. Є тут зазор, що мені не подобається. Але вона працює ідеально. Ось стара кнопка, вони ідентичні по вигляду. Єдине, що, що китайська, оця китайська з AliExpress, вона підсвічує білим світлом, коли нажимається. От, а ця підсвічує червоним. Можливо, треба було шукати, і я би на AliExpress знайшов підсвітку червоним. Знімається вона дуже легко, це можна зробити самостійно, нічого складного нема. В автоматі ви зриваєте оцю псевдошкіру, її треба підтягнути, я її вже запхав, воно легко робиться. Відкручуєте два болта зірочкою і знімається ця панелька, подається селектор чуть назад, і оця вся, оця вся панель дуже легко знімається. Знімається, і ви від'єднуєте конектор, випихаєте стару кнопку і запихаєте нову кнопку. І все. Защолкуєте конектор, назад ставите цю панельку, вона легко ставиться, тут немає ніяких таких, е, якихось складних речей. І закручуєте два болтики, вставляєте цей, цей пластик, потім цю псевдошкіру. І все. Я е, вам знайду відео, по якому я робив е, це, м, цю операцію, і закину в опис.